Оксана Забужко, «Коли війна була ще зовсім юна». Не заріже батько сина своєї дитини. Тарас Шевченко Гоголю. А Оксана Забужко, очевидно, Марині Абельській. Задовго до того, як вийшла наяв у 2014-му, війна показувалася мені десятки разів. Це було трохи подібно до того, як у середньовічних хроніках згадувано про пошесть, про чуму або холеру, як про живу істоту, котра, перш ніж пустошити край, об'являлась десь у людних місцях, на дорогах чи торговиськах. Об'являлась жінкою в білому вбранні, загубленою маленькою дівчинкою, здоровенною скиртою сіна, що суне сама собою. Тепер я знаю, це не міфи і не казки. Великоформатні катастрофи, ті понад людську мірку, котрі масифікують смерть, перетворюючи її з трагедії на статистику, на цифри в офіційних звітах, справді мають ознаки окремішнього існування. Вони не зводяться до суми задіяних у них людських воль, а кожне окремішнє існування, зрозуміло, має свою біографію. Народжується, росте, прибуває на тілі, спинається на нозі. Дівчинка, жінка, скирта – то просто різні фази дозрівання. І видимим для всіх стає аж тоді, коли вже доросле і рушає в світ. Перед тим бувають попередження. Завжди, завжди бувають попередження. Перед тим, як дебютувати пострілом у Сараєво, нападом на Польщу, вторгненням в Україну, війна вчиться, грається, ходить до школи, змінює вчителів. Вона може плакати по-дитячому вночі на порожній вулиці, а ми такі оближ, це, напевно, коти. Хай коти, а де ж вони сховали, що їх не видно? Війна може на кілька секунд заціпенити тебе жахом на вид незрозуміло зловісної реклами над юрбою, де великими червоними літерами, як застереження всім тим унизу ще живим, пише «Вона працює». Війна може блиснути тобі зубами з-під чорного байкерського шолома, невідь звідки вихопившись на лісову дорогу, мов умисне, на те, аби на льоту з хрустом розчавити єдиного на всю дорогу равлика. Досі чую той хруст і свій власний крик «No!» Чомусь англійською, як у дурнуватому голівудському горорі. Чисто голівудська була сцена, проте тої миті я точно знала, що то промчала повз мене війна. Війна може проблимувати пробничками коротеньких одноразових репетицій, мов приміряючись, що нам пасуватиме. Заблокований з примхи далекого вулкана амстердамський Схіпгол 2010 року, мертві табло, багатотисячний людський здвиг, паралізований наглим безрухом, і бліді од люті мужчини в піджаках од Армані, що пробираються до виходу, розкидаючи ногами грона скупчених долі чорнявих дітей. Весною 22-го під час евакуації на Київському вокзалі тероборона відтягала таких набік і давала тягла.
Або ж може об'явитися війна відразу у повен зріст, як дерево з бруньки, у всій своїй неуникненній наперед заданості, через випадково підслухану, мов радіоп'єса, чужу розмову та її голоси. Голоси, а вже ж то в них була вся справа, то на них я відрухово ввімкнула слух, під'єдналась до інтонацій. Це було в липні 2013-го, на Криті, куди ми з чоловіком в кінець запрацьовані, бо того літа відкривали своє видавництво на піку російської книжкової експансії в Україну. Вирвалися хоч трошки видихнути чи вдихнути моря, дослівно в останні хвилини. Тож були загодя приготовані на засилля росіян, бо обрати щось менш популярне у російських туристів у той рік вимагало куди довших пошуків. А тому поклали собі просто не чути, коли поруч лунала російська. Сиділи в ущерть переповненому прибережному ресторанчику, пили, їли, розмовляли, сміялися, коли зненацька мене перемкнуло, і я зробила чоловікові через стіл страшні очі і стала прислухатися до голосів у себе за спиною. Там вечеряли московити. По кількох фразах стало ясно, що москвичі. Родина з чотирьох душ, тато, мама, хлопчик, підліток і меншенька дівчинка. Персонаж іще безсловесний, тільки час від часу щось у мами просила з тарілки. Взагалі ж жінки в цій драмі служили бек-вокалом. Монологи належали чоловіцтву. Хлопчик, захлинаючись від захвату, вихвалявся батькам, як вони з друзями у себе в класі побили армяшек. Ось де починаються, михцем відзначила я, їхні армійські війни земляцтв. Але увагу мою наструнило не це, а голос тата. Я впізнала цю розважливу, сократичну інтонацію, якою в інтелігентних родинах заводять із чадом, що провинилося, серйозну педагогічну бесіду, аби воно у висліді само збагнуло, яких дурниць наброїло й затямило, що більше так не буде. Зі мною в дитинстві на важкі моральні теми розмовляли так само, нічого хорошого, очікуваних дитиною похвали й пундика, цей спокійний маєвтничий тон не віщував, і я подумки одразу ж заходилася вболівати за тата, а слух мій загострився так прицільно, що ціла решта ресторанного гамору відсунулася в тло. Вот смотри, заходив тато здалеку. Ты говоришь они и говоришь мы, и называешь их армяшки. Почему армяшки, а не армяне?
Ну ладно, армяне. Не, ну ладно, это важно. Ты же гордишься тем, что ты русский, я правильно тебя понимаю? Да, горжусь, хлопчик відповідав із викликом, чи то теж, як і я, передчував від батька заготовлену підніжку, чи найімовірніше, це вже не перша між ними розмова була на цю тему, і в тих попередніх згоди вони так і не дійшли. Почему же ты не признаешь за ними точно такого же права гордиться тем, что они армяне? Хлопчик відбуркнув щось собі в тарілку, чого я не розчула. То есть ты считаешь, что только русские могут быть собой и собой гордиться, а американцы не могут гордиться тем, что они американцы? Или, допустим, грузины, что они грузины? Или, а если они будут гордиться, вы их тоже пойдете бить? На мій подив, хлопчика цей аргумент не роззброїв. А мав би, згідно з моєю психологічною рекогносцировкою, хлопчик не глупий, родина здорова і любляча, батьки притомні, дитина їм довіряє, здається, чого б іще для успіху виховної процедури. Малий дещо заплутався в словах, вочевидь не наважуючись повторювати формулювань, до яких звик у середовищі однолітків, але сенс його заперечень невідворотно дрейфував у бік, що все ж русские наднайвсіх найліпші. І ось тут батько різко підсікав і витягав рибку за гачок єдиного безперечного у російській культурі морального абсолюту, абсолютного нуля до безпомильного відліку на моральній шкалі. Ты понимаешь, что точно так же, как ты сейчас рассуждали у Германии фашисты? Це була його золота акція, його аргумент «Нек плюс ультра». І він знову і знову дидактично, грамотно до нього повертався, тицяючи малого носом у прямій аналогії. Не інакше таки викладач, подумки констатувала я. Я вітала особливо вдалі пасажі енергійною пантомімою футбольної фанатки на втіху моєму чоловікові, який зі свого місця росіян не чув, але мав, як в анекдоті про туриста в борделі, спостереження за спостерігачем. Однак, що далі, то більш я похмурніла і менш веселилась. За хлопчиком немов би стояла стіна, якої батькова риторика вже не пробивала. В якомусь місці він бовкнув, досить недоречно, як мені видалося, щось у тому дусі, що, мовляв, русские фашистов победили. Істинний смисл цієї репліки я збагнула далеко пізніше, коли вже русские анексували нам Крим і паношились, як хотіли на Донбасі.
Слово «фашисти» мало в словнику малого уже інше значення, ніж у батьківському. Фашисти – це були не визнавці ідеології, яка сегрегує народи на кращі й гірші, з практичними з того висновками, кому скільки належить лебенсрауму, а кому й ніскільки, і краще взагалі їх усунути. Ні, фашисти – це був суто міфологічний концепт, як чорти в середньовічних фресках чи чужі з фільмів Рідлі Скотта, умоглядно жахливі, здатні на найжахливіші злочини, потвори, нелюди, про яких досить було знати, що їх колись у Великій війні героїчно побіділи русські. На цій бінарній опозиції добро-зло, світло-тьма, верх-низ, русські фашисти тримався цілий цей первісний космос, у якому я відтак із засади внеможливлювалась будь-яка аналогія з русскими і фашистами. До того ж просто таки паличкою настійно підштовхував дитину батько. Як же справді русський може бути хоч у чомусь як фашист, коли фашист – це за замовченням антитеза русскому? Можна навіть сказати, і це буде найточніше визначення через негацію як зло у блаженного Августина. Антируський. Коли Хуйло оголосив, що Україна перетворюється на антиросію, це мовою нового російського міфу якраз і означало, і для мільйонів носіїв міфу так і прозвучало – стає фашистською Україна, а далі вже можна вірити в які завгодно горори на так означеній території, хоч у те, що Україна сама собі бомбить Донбас, хоч у розп'ятих мальчиків, хоч у легалізований канібалізм, на що стане уяви, бо всі жахи вже зверифіковано наперед, одним пакетом і денацифікація, як повтор Німеччини 1945-го, постає єдино логічним і з того висновком. Раз поруч фашисти, значить русський має йти їх побіждать. А хулі не ясно. Фундаментальною помилкою є аналізувати війнотворчі виступи Путіна з погляду історичної науки, на що вбила купу часу армія істориків, наших і не наших. Щоб деконструювати ці тексти, потрібен, умовно кажучи, не снайпер, а фрезер, не історик, а культурний антрополог, бо це тексти не історичні, а міфологічні і такі, як вони, цілком послідовні і функціональні, здатні забезпечити, коли й не масову мобілізацію населення на священну війну з фашизмом, то принаймні пасивну такої війни підтримку.
Але все це добре видно і легко писати сьогодні, а 9 років тому, дзьобаючи свого осьминога в ресторані критського рибальського селища і вслухаючись не то вухами, не то всією шкірою на спині, кожним настроченим волоском, яка позад мене розгортається драма, я навіть не зразу збагнула, що геппі-енду не буде. Дорослий хороший русський, по сьогоднішньому кажучи, не верне собі своєї дитини, уже завербованої новим Гітлер-югендом. Я все чекала, як весною 2022 року півсвіту з українцями виключно, що в Росії хороші руські вийдуть на вулицю і скинуть хуйла. Я чекала, що батько зайде з якогось іншого кінця, знайде в російській культурі ще якийсь моральний мандат і ще якийсь робочий аргумент, щоб достукатись до своєї дитини і опритомнити її, розвіявши чари лихого міфу. Бо той чоловік таки дуже-дуже старався, він бився як риба об лід, це явно було для нього сенсобуттєво, і я аж притерпла от жалю, коли він, уже перечуваючи в черговий раз такий відчай, не перша була в них ця розмова, він, перечуваючи свою поразку, на мить був утратив самовладання і прорвався криком безсилих, криком благання і розпачу. «Только не говори они, я тебя прошу, не говори они, именно с этого начинали фашисты». І тут йому на поміч прийшла дружина. Доти вона не втручалася, стиха займалася дівчинкою, «Давай я тебе рибки положу». І з перших звуків її повного голосу стало ясно, від кого хлопчик успадкував свою затятість. Наскільки весь цей час вона мовчки на повільному вогні підкипала осудом на синову адресу, підтримуючи тим батьків педагогічний запал. Вот когда я училась в институте, це впало так сердито, як коли б вона влупила малого ложкою по лобі. В 80-х, это Советский Союз еще был. Тут її тон мимоволі злагіднила шаноблива нотка. У нас в общежитии больше 20 национальностей было, и все жили дружно. О Боже, видихнула я. Що там, мімічно перепитав через стіл мій спостерігач за спостерігачем, занепокоївшись зміною мого настрою. Ми попросили рахунок, а потім спустились на нічний пляж, стояли там на смузі шелестіючої ріні, Як на кордоні між двох світів, накриті з одного боку вогнями, гамором, музикою закладів першої лінії, а з другого боку присутністю незиблимого і несповідимого, як темне майбутнє нічного моря. Я курила і добре пам'ятаю, що мені тремтіли руки. Все всередині тремтіло, як від холоду, ніби не критський липневий вечір мене крив, а підвал якої-небудь донецької ізоляції роком опісля. Я переказувала чоловіку підслухану розмову, але в мене не виходило переказати війну, яку я її почула. Не знаю, чи такі речі взагалі можна переказати, і він не розумів, чого я так схрапанулася долею якихось незнайомих кацапів, яких побачила то мигцем, уже йдучи повз них до виходу. І завтра, якби і стріла, то не впізнала б. Та забий на них, чого ти? Ти не розумієш, волала я з-під ухання прибою. Я щойно стала свідком того, як порядним інтелігентним людям фашистське суспільство одбирає дитину, і вони безсилі будь-що вдіяти. Я знаю, як це важко, коли дитина починає підростати і тестувати батьків на тлі оточення, а там уже всі носороги, як в Іонеско. Я сама була такою дитиною 40 років тому і знаю, чого коштувало моїм батькам виграти цю війну, але ж вони це змогли. Вони її виграли, вони змогли мене переконати, що правда на їхньому боці, хоча, крім правди, не мали за собою жодного іншого ресурсу. Їм вистачило, просто вистачило мене вчити української історії, щоб я змогла зробити правильний вибір. А в росіян нема на що спертись, нема антидота на фашизацію. Все, що ці люди за ваш освічені змогли в своїй культурі нашкребти, щоб дитині, яку вже засмоктує з головою, кинути, за що вхопитись, це, бляха, все той самий совєтський супной набор, Великая Отечественная дружба народов. Все, блін, ти вдумайся, у них там пізній совок, то ще реально привід для ностальгії, світла смуга, царство, блін, добра й справедливості, порівняно з тим, що вилупилось тепер. І, в принципі, якщо з російської точки зору, ну так справді тоді в Москві за якесь таке побиття армяшек чи в армії за земляцькі бійки можна було і строгача по комсомольській лінії одгребти. Тобто, бодай теоретично була управа на якісь уже зовсім крайні форми фашисту, русіти дисидентами вважались. А тепер всьо, крой, Ваня, бога нет. І мама не має для дитини ніякого оберега, крім в СССР всі жили дружно, при тім, що й це брехня. У них нічого більше нема, в цілій їхній культурі.
Росія без шансів, зовсім 0,0. Чи ти не розумієш, який це жах? Ухало море, мій супутник бовванів темним силуетом на тлі набережних вогнів і мовчав. До початку російського гібридного нападу на Україну 30 листопада ночі побиття студентів на Майдані невідомими у формі Беркута залишалося 4 місяці. Я часто згадую того хлопчика, тоді йому було років 12-13, отже тепер мало би бути десь 21-22, ідеальний призовний вік. Втім, навряд він воює в Україні в лавах російської армії. Московським хлопчикам його класу досі переважно вдавалось відкосити. Але навіть якщо він учиться на Заході, чи вечеряє зараз в подібному приморському ресторанчику у Грузії, це його війна, він її клітина. І всі ці роки вона росла разом із ним. Того вечора на Криті я стала свідком того, як хороша Росія не змогла зупинити народжену нею війну. Свою плоть від плоті, кров від крови, прах від праху. Вроцлав, січень 2023 року.